Шановні українці, я зараз знаходжуся в місті Києві і хочу вам усім сказати: не бійтеся Путіна, не бійтеся Росії. Я буду завжди разом з вами тут, в серці України, в Києві. Якщо потрібно буде, ми будемо разом з вами спати в наметах. Якщо потрібно буде, я разом з вами буду спати в метро. Але ми своїх позицій не здаємо ні за яких обставин, ні про яку евакуацію в 3 мільйона чи 5 мільйонів громадян України не може йти мови. У нас дуже хороший мер міста Києва Кличко, він все витримає. У нас надзвичайно сильний духом президент України Володимир Зеленський. В нього дуже сильна, могутня команда: Кирил Тимошенко, Єрмак, навіть того Татарова, котрого критикуєте дуже сильно. Всі працюють в цілодобовому режимі, і особливо генерал Залужний, над збереженням України. Тому я вас дуже прошу, Ірма Крат тут, вона разом з вами в цілодобовому режимі, не сплю, готую міжнародні документи і роблю все можливе і неможливе, щоб вигнати ворога з української землі. Так що не хвилюйтеся, все буде Україна.